Параграф 6. Початок. Людина складається з 75% води. Є кал, ну, калорії кал та кілокалорії ккал. 1 грам жирів – це 9 ккал, а 1 грам білків – це 4 ккал. У підлітковому віці можна мати дуже особливий апетит. Батьки іноді жартують та кажуть: наша дитина скоро й нас з'їсть. І це нормально, тому що так діти виростають в год 8-10 сантиметрів. В Нью-Йорці гамбургери, коли та другі дуже калорійні речовини запрещали, тому що там діти дуже хворіли, дуже багато їжі. І в Україні, в їдальнях в США запретили, і в Україні теж. Ті, хто займається музикою, малює, для тих пить і їсти не дуже багато витрачається. А для тих, хто рухається, грає в рухливі ігри, бігає, вони п'ють більше води, ніж зазвичай, та їжі. Параграф 6 закінчений.